Всім привіт! Що там в мене таке робиться? Йо? Висохло мені волосся так від, від заколки. А, ми мешкаємо в Болгарії вже майже рік часу і е, ще жодного разу не їхали до Туреччини з Болгарії через кордон машиною. Е, я вже в Туреччині колись була, літала ще зі Львова, але зараз ми вирішили поїхати в Туреччину машиною. Подивимося, як це буде перетнути кордон. А, і взагалі дорога. Виїхали півдруга, зараз є третя година, тобто ми їдемо вже півтори години. Поки що дорога все гаразд, дуже багато міліції. Не знаю чому, чи тому, що хтось приїжджає, чи тому, що зараз так, що близько до Туреччини і вони все перевіряють. Не знаю, ну міліція просто всюди, <laughs> тому їдьте обережно. І того а, до кордону з Туреччиною було менш ніж дві години, десь годину п'ятдесят ми їхали, ми дуже повільно їхали. А, і а, кордон пройшли буквально за десять хвилин. Черг ніяких не було, просто під'їж... приїжджаєш, під'їжджаєш до тої будки, даєш паспорти, треба вийти на камеру, на турецькій стороні, подивитися в камеру. І, в принципі, все. А, на болгарській стороні тільки треба було показати закрилу, а, і також ніяких запитань, чому ти виїжджаєш, чому ти їдеш, нічого такого. Ось, так що все. Я вже в Туреччині. Я стала на заправці, бо дуже голодна. Купила, побачила, у них тут на заправках Shell продають суші. Ось такий рол за сто п'ятдесят гривень, я дуже-дуже сильно голодна. І тепер ми думали, що ми зможемо тут заплатити, бо читали інформацію за дороги. То треба платити за дороги, і тут якась така специфічна система дивна. Ось, але вони кажуть, що тут зараз не можна заплатити, треба їхати в якісь пошти, поштовий якийсь офіс і ем, там. А тут так цікаво, такі різні їхні турецькі е, ті. А зараз покажу. Такі різні солодощі. Цікаві, незвичні, не такі, як у нас. Ой, клас, я би хотіла таке печиво. Все, зараз собі візьму. О, з бананчиком. Я така, я дуже таке люблю. Такі класні, різні, цікаві. О, такі незвичні. От ось тут реально от просто, ну все не таке, як, як всюди, не таке, як в європейських країнах. З їжі. Я з'їла рол, був дуже смачний, свіжий, реально класний. Це так, це я так хотіла суші, просто не повірила, що їх продають замість хот-догів суші в них на, е, на заправці. А це печиво мого дитинства просто. Ось ці печива з різними начинками, ну просто смак мого дитинства зі школи. Колись в школі, в школі такі продавали, біля школи. Це просто неймовірно. Там різні начинки можна вибрати. Ще бананова була, це полунична. Ой, клас.
Ось в такому я поселилася номері в Стамбулі з виглядом на Стамбул. Стамбул величезний. Ось. А, і що там таке мало світла, чи що це, я не знаю. А, це розетка просто. Що я щось не можу тут включити. Сказала, що тут чай, водичка, все входить. Снідан... Це телевізор якийсь в такому за шклом. А, сніданок з сьомої тридцять до сьомої тридцять, зараз до десятої години. Ось тут така душова. І коштував тисячу дев'ятсот гривень за одну ніч за двох людей. А, тобто це, в принципі, досить непогана ціна, бо тут таке все починалося від двох п'ятсот за ніч, а я знайшла таке за тисячу дев'ятсот, були по акції, так що досить непогано. Правда, тут дуже їздити, вони всі їздять так, як хочуть. І взагалі дуже проблемно зі стоянкою, звичайно, щоб поставити десь машину. Ми просто поставили десь навпроти готелю на вулиці, і, і це вже добре. Я нарешті розібралася, як включити світло. Ой, тут щось... Ага, вже не мигає. Ось так виглядає. Я зараз покажу ще раз зі всією підсвіткою, бо тут було... я не зрозуміла, як світло включити. А тут якийсь такий ось той датчик, такий дивний, тут щось натискається і ось так.
Я ж нарешті доїхала, а поселилася в готель і зайшла поїсти. Е, якийсь турецький кебабик. Зараз подивлюся. Йде такий з йогуртом і з картоплею. Е, дуже цікаво. Зараз покажу.
Моє замовлення врешті прийшло. Ось така картопелька з приправками. Це їхній кебаб. Я хотіла попробувати турецький, так би мовити, з м'яском. Це, що це таке взагалі? Я не знаю, це якісь перчинки чи щось тут, кетчуп, якісь штучки. А, так, це все коштувало сто вісімдесят дві гривні. Я не знаю, чи я вже це казала. сто п'ятдесят їхніх турецьких лір, наші сто вісімдесят дві гривні. І ще ауран. Попробуємо. Це традиційний турецький напій, виготовлений на основі йогурта. Дуже цікаво. І принесли нам соломинку. Я ось так собі гуляла і натрапила на якусь цукерню. Ви ну подивіться, які тут тортики, О, тістечка. Все, я щось хочу. Тут якісь традиційні їхні турецькі десерти. Все, я, я йду дивитися, буду вибирати. Я вибрала ось такі десерти. Два, один з кремом. І одна баклава турецька. Хочу таку саме турецьку-турецьку спробувати. Ну що ж, спочатку ось такий.
М. Крем якийсь дивний. Я взагалі дуже перебірила на креми. М. М. Не дуже. М. Теж дивно. Десерт я не зацінила. М-м.
Я така собі сижу і дивлюся, що в мене таке лізе. Я не знаю, що це за жук. Чи він отруйний, чи ні.
Ось це сніданок. Тут дуже багато людей. Ось це що таке, не знаю. Тут поки яєчко, яке я люблю, вже закінчилося. Так що ще година до закриття сніданку, а тут вже практично все позакінчувалося. Я готова. Йдемо підкорювати Стамбул. Поснідала. А, сніданок був, ну, такий собі. Я була така сонна, що буду на годину вперед, тому їдемо в центр. Я вийшла з готелю і е, кому цікаво і кому потрібно, щоб знати, тут працює Uber. Е, замовила через Uber таксі. Е, показала, що буде десь коштувати від трьохсот до чотирьохсот лір. Це приблизно, десь приблизно наші чотириста, близько чотириста гривень. Я приїхала, я їхала щось дуже довго, десь двадцять чи двадцять п'ять хвилин, а, і заплатила чотириста сімдесят гривень за таксі. І я нарешті приїхала подивитися свою е, мрію. Подивитися замок Роксолани. Він взагалі називається Топкапі Сарай, здається, якщо правильно назва. Якщо, якщо неправильно я сказала, то я напишу правильно. І йду купувати квиток. Сподіваюся, що я можу купити квиток. Ось тут пише, е, що з дорослого тисяча сімсот, то і дві тисячі гривень. Ось так, п'ятдесят євро. І ось там черга. Іду купляти. Це була просто моя мрія подивитися цей замок. Я кажу, це замок Роксолани. Ось тут така величезна черга, щоб купити квиточок. Цікаво, скільки я буду стояти. Є, я купила квитки! Ось тут відкривається така красива панорама на Босфор.
Я нарешті зайшла в гарем. Я зайшла туди, де я подивлюся зараз кімнатка. І цей квиток включає вже вхід туди, бо я так зрозуміла, що є якийсь окремий. Ось тут якась кімната для куріння була.
Ось це була приватна ванна султана, і нам пояснили, що ось ця така золота е, брамка була для того, щоб він там закрився і його ніхто не вбив під час купання. Ось так цікаво. Ось це була кімната для святкувань, різних подій з такими гарними стелями.
Тут була кухня, готували їжу. Ось такий посуд цікавий. І туди виносили. Я прийшла на сочок з гранатів. Коштує двісті п'ятдесят гривень на наші гроші. Де ще можна випити соку з граната? Ось тут така черга, щоб зайти в Софійський той, що був Софійським собором.
Взагалі тут в Туреччині якась дуже дивна система е, оплати дороги. Ось, і ем, дуже багато займає часу і нервів. Треба знайти пошту, а, ставити гроші на карточку. Наклейка має бути наліплена на машині згори. А, і е, отаке то, одним словом. <laughs> Я вже пішла на пошту, це все зробила, це займає досить багато часу. Треба ставити гроші туди як кредит, і воно автоматично їх списує, коли ти приїжджаєш в платні дороги. Взагалі я прочитала, що це десь виходить десять євро, а якщо ти заїжджаєш з Болгарії в Стамбул, з Стамбула в Болгарію. Ось тут заходиш на пошту, там багато віконечок, вони тобі видають е, такі штуки, коли ти вже за це заплатив. Взагалі ти купляєш таку наліпку, а, і там пише е, така, що її треба наклеїти на вікно.
І ось тут вона отакі клеються ті наліпки.
Насправді я приїхала в Туреччину не тільки е, дослідити Стамбул, е, хоча це теж, я була кілька днів е, у Стамбулі, але е, головна мета – це я вилітаю досліджувати нову країну. Ось, е, і знайшла вже стоянку, де залишу свою машинку, і буду зараз показувати.
Це називається Air Park сім на двадцять чотири. Ось, і поставила вже машинку свою. Тут є кімната відпочинку. Раз на годину йде шаттл до летовища, тобто такий маленький автобус вас забере. А, в принципі, я ніби, я ніби не дуже спішуся, я трошки заздалегідь приїхала. Якраз впритик маю приїхати, бо я вже зареєструвалася на виліт. А, я вже пройшла весь контроль, це було досить швидко. В них все загальна черга на міжнародні вильоти. А, і паспортний дуже швидко, і речі теж нічого не... Але мене запхали ще в окрему таку, мені не можна там ту сторону знімати, в таку як колбу. <laughs> І перевіряли, бо мене запікало і нічого не знайшли. Ось так. Покажу вам, яке тут летовище, який тут duty-free зона. Тут є всі бренди. Louis Vuitton. Так, шукаю свої парфуми. Я вже закупилася в duty free. Я не змогла встояти. Так, що то не видно, що це. <laughs> Цукерочка, парфумчики. І шукаю свій, а, свою брамку на виліт. Зараз скоро буде посадка.
Я ще зайшла поїсти в кафе, купити собі бургер перед вилітом. У мене вже посадка починається через п'ять хвилин. А пишіть свої варіанти, хто як думає, куди я лечу, в коментарях. І е, це далеко. Це далеко. <laughs> Ось, і побачимося в наступних відео.